Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на канал Motoshop. Ви знаєте, що у нас багато мотиків є на каналі, оглядів, тест-драйвів і все, все, що пов'язано з такими брендами, як K T M, Husqvarna, GasGas, Bajaj. Але у нас є ще і скутери торгової марки SYM. Це тайванська компанія, яка входить в SsangYong Motor. Велика компанія, яка кожен рік на всіх міжнародних виставках, принаймні на найбільших, бере участь і представляє свою техніку. У них є скутери, мотоцикли, є квадроцикли. І в цілому SsangYong Group – величезна компанія, яка пов'язана з, саме з автомобілями і через торгову марку SYM зі двоколісними транспортними засобами. Власне, в Мотошопі є деякі моделі з широкого модельного ряду. Не всі моделі, які продаються там в Тайвані чи в інших країнах. Техніка, звичайно, експортується по всьому світу. Компанія вже тільки в Україні декілька років продається. Про якість техніки трошки розкажу далі, але в цьому відео я хочу вас швидко познайомити з наявністю, з тим, що зараз є в магазині, що можна прийти придбати з торгової марки SYM, скутерів SYM. У нас ще був десь мотоцикл, до речі, який ви точно не бачили, і я його бачив один раз. Можливо, він ще буде в майбутніх відео. Зараз зробимо огляд доступного модельного ряду і дуже коротко про кожну модель, щоб ви мали загальне уявлення. А в майбутньому, підпишіться, щоб не пропустити, будемо робити детальні огляди кожної моделі. Скутери свіжі, щойно нещодавно приїхали. Остання поставочка, ще трошки тепленькі, може десь в повітряному фільтрі навіть повітря з Тайваня можна було б дістати, ну, в двигунах так точно, хоча ні, їх же заводять, коли готують до продажу, перед тим як поставити в магазин, їх перевіряють, трошки дозбирають, хоча вони майже повністю зібрані приходять, як зараз вся сучасна техніка. Менше з тим, погнали дивитися на перший скутер. Я почну з найцікавішого. Він тут стоїть на першому місці, бо зараз це найцікавіша модель скутера торгової марки SYM. Чудовий скутер, потужний, триста кубічних сантиметрів, майже тут двісті вісімдесят щось там кубічних сантиметрів. Звичайно, у нас традиційно варіатор. Що особливого саме в цій моделі, до речі, вона називається Joyride. Це колеса чотирнадцять п'ятнадцять, різні колеса, спереду у нас трошки більше, але вужче, ззаду ширше, але менше. Тут є система А Б С і навіть traction control. Це єдиний скутер з торгової марочки SYM, які доступні в Україні і мають traction control. Це так прям зовсім в двох словах. Все-все-все про цей скутер. Я думаю, що треба робити такі в огляді, а зараз просто загальна інформація. Але я не можу оминути безключовий доступ. Тут є синхронізація, можна відкрити або поставити на охорону. І також скутер заводиться, коли ви знаходитесь, знаходитесь поруч з ним. І навпаки, якщо я ще зараз покладу десь далеко ключ, то я не зможу включити запалення. Швидко покажу бардачок. Сюди вміщається інтеграл. Не кожен інтеграл сюди можна запхати, але можна. Це такий самий скутер, але білого кольору, і такий самий скутер, але чорного кольору. І у нас тут у нього чорне сидіння і, відповідно, чорні гріпси. До речі, теж, теж такі м'якенькі. Як на мене, чорні гріпси краще. Та й сидіння теж. Правда, буде трошки підпікати, під, підсмажувати дубку. Буде трошки підсмажувати дубку, коли довго постоїть на сонці, але ну, з цим нічого не можна зробити. Наступний скутер, який можна придбати зараз в салоні, це Symphony ес ті. SYM Symphony ес ті. двісті, бо вони були сто п'ятдесят, взагалі вони існують навіть п'ятдесят кубічних сантиметрів, але у нас ніколи не було, і у нас би люди їх просто не купували. Тому сто п'ятдесят, двісті, тут повних, здається, сто сімдесят кубічних сантиметрів. Дискові гальма перед і зад, немає ніякої абсолютної електроніки, там типу під аналогову приборну панель. Детально покажу в огляді. Фішка цього скутера – це його колеса шістнадцять дюймів. Чим більше колеса, тим у нас менше ям на дорогах, плавніший хід і трошки вища максимальна швидкість. Якщо б порівнювати з точно таким скутером, і у якого були б там дванадцять колеса, наприклад, то це однозначно поїде швидше саме по максимальній швидкості. Власне, через шістнадцять колеса більшість людей, як мені здається, ці скутери і купують. Ось така от посадка, ноги стоять, ну, от дев'яносто градусів. Знаєте, є скутери, в яких можна протягнути ноги вперед, протягнути ноги. Як я сказав, особливість — це шістнадцять колеса, в всьому іншому він такий же самий, як всі інші скутери SYM. А це, ну, прості, надійні, якісні. Ці скутери однозначно якісніше будь-якого китайського виробника. Це вже факт, перевірено. Багато років люди, які їздять на скутерах SYM, радіють, що вони колись віддали, віддали перевагу саме цій торговій марці, хоча вони і дорожчі за Китай, але і краще. Ну, можна знайти щось ще краще цього скутера, але воно буде ще дорожче. Ну, ось такі от правила. Ну що, погнали далі. Jet чотирнадцять.
Пам'ятаємо про тебе. Так, цей скутер з'явився вже після того, як у нас якийсь час продавалися Symphony S T, Symphony S R сто п'ятдесят і з'явився Jet чотирнадцять. Тут двісті кубічних сантиметрів. Тут вже інжекторна система живлення. Звичайно, до речі, всі скутери з сучасними двигунами і з рідинним охолодженням. Мабуть, про це треба було сказати. Та, власне, весь цей скутер про його дизайн. Він виглядає таким, знаєте, спортивним. От щось типу під спортивний мотоцикл. Якщо ес те, скажімо так, класичний має зовнішній вигляд, то цей наче такий більш агресивний. Давай я поверну зараз його ось так ще. Що ж, друзі, це те, що стоїть в магазині, до чого можна прийти, доторкнутися, посидіти, спробувати. Але у нас є ще в модельному ряді два скутери, яких просто тут немає. Це у нас SYM Orbit сто п'ятдесят. З назви зрозуміло, що сто п'ятдесятикубовий двигун. Orbit – це найпростіший скутер з усієї лінійки SYM. Ну, він і найдешевший, він малесенький. Буде обов'язково огляд цього скутера. Тут я просто покажу, як він виглядає, або на фото, або на відео. От, але ми обов'язково зробимо з ним цікавий тест-драйв, тому що це такий, знаєте, народний скутер SYM, тому що якщо там брати Jet чотирнадцять Symphony і далі, далі там цінник росте майже до п'яти тисяч, майже до п'яти тисяч доларів, то SYM у нас найдоступніший, тому продається найбільше. Ось така логіка, да, то, що дешевше, продається найбільше. Ну, це от з практики продажів. І ще у нас є скутер X-Pro, якого також тут немає. Але це виключно така комерційна тема, тому що він одномісний, хоча там можна їздити вдвох. І у нього така велика платформа для Glovo, ракети і що там ще є, для доставщиків, для кур'єрів, щоб можна було возити якийсь бокс. Тобто на цей скутер не можна. Це настільки спортивний скутер, що йому не можна поставити ось так от просто багажничок. Якщо у сто двісті є платформа, на яку можна поставити кофр, то у Jet чотирнадцять немає. Так от, у X-Pro платформа ось така от величезна. Туди можна поставити велику, великий-великий якийсь бокс і робити доставку. І кур'єри на цих скутерах проїжджають шалені пробіги, вони там раз на, раз на тиждень приїжджають на сервіс робити обслуговування, заміну оливи, фільтри і так далі, і так далі. Тому Ми, власне, звідти також і знаємо, що ця техніка дуже надійна. Знаєте, з мотоциклами Bajaj я відправляю інколи людей на індійський O L X, щоб вони подивилися, з якими пробігами продаються мотоцикли Bajaj. А тут можна просто впіймати якогось кур'єра в місті і просто подивитися на його одометр і запитати, власне, його враження від скутера. Я впевнений, що він буде задоволений. Що ж, друзі, дуже коротко і швидко вам показав модельний ряд, який зараз доступний в мотошопі, щоб придбати, подивитися, посидіти, обрати собі чудовий тайванський якісний надійний скутер, перевірений часом і сотнями тисяч кілометрів пробігом по всьому світу. І це без перебільшень. Насправді воно так і є. Якщо ви власник скутера, будь ласка, напишіть коментар про свій скутер, свій досвід. Буквально пару речень вже буде достатньо і цікаво, і буде, і буде корисна інформація для людей, які розглядають такі скутери собі. Також залишайте коментарі під відео, що ви хочете дізнатися про ці скутери в їх детальних оглядах. Буде огляд кожного скутера. Про м, народний скутер Orbit сто п'ятдесят буде реально велике цікаве відео з тест-драйвом, тестами, замірами максимальної швидкості, динаміки, динаміки гальмування, витрати пального. Заїдемо на сервіс, дізнаємося, скільки коштує обслуговування. Все це буде про цей чудовий народний скутер. Тож, якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх під цим відео, я буду їх брати до уваги і висвітлювати вже по ходу того, як буду знімати огляди на інші моделі. Я ж вам традиційно дякую наразі за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, йому лайк, щоб підтримати його, поширити, щоб YouTube його краще рекомендував своїм глядачам, щоб більше людей дізналося про такі чудові скутери, що їх можна придбати в Україні. Ну і традиційно вже бережіть себе і своїх близьких, і ми обов'язково побачимося з вами в нових відео. Па-па!